4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні складна, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Намагається збирати дані повітряною розвідкою. В тактиці дій надає перевагу контрбатарейній боротьбі та авіаударам. Змін у складі та положенні немає. Продовжуються обстріли мирних населених пунктів в наших тилових районах. Вночі важкою артилерією 152-го калібру ворог обстріляв Нікополь та Червоногригорівку. Зруйновано та пошкоджено кілька приватних будинків та господарчих будівель, газогін, одну цивільну особу поранено. По Миколаївщині ворог ранком наніс ракетний удар двома протирадіолокаційними ракетами з літака Су-35 в напрямку Баштанського та Миколаївського районів, без руйнувань та постраждалих. Наші ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконувати вогневі завдання та нищити ворога. Цієї ночі вороже військо зменшено на 5 рашистів, комплекс станції супутникового зв'язку «Легенда-2» та протитанковий ракетний комплекс. Благодатному рашисти вже не зможуть поповнити боєзапас, оскільки склад знищено. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. В Чорному морі ворожих кораблів маневрує близько 10. Вони укриваються у безпечних для себе районах вздовж Кримського узбережжя до Новоросійська. На бойовому чергуванні два надводних носії з 16 крилатими ракетами типу «Калібр» та один ВДК. Загроза ракетних ударів та артилерійських обстрілів в зоні досяжності залишається актуальною. Прибережні води небезпечні для купання з метою уникнення підриву. Дотримуйтесь алгоритмів і правил реагування на сигнали тривог. Не наражайте себе на небезпеку, порушуючи норми правового режиму воєнного стану. Все це спрямовано на збереження вашого здоров'я та життя. Будьте пильними і свідомими, не поширюйте інформацію, яка допомагатиме ворогу наносити вогневі ураження. Будьте обережні з підозрілими людьми і предметами, сповіщайте про них відповідні структури і органи. В єдності ми сильніші. Наближаємо перемогу разом.